І, власне, серед причин невдоволення є електронна черга, яка, за твердженням польських водіїв, ставить їх у нерівне становище з українцями. Саме тому перевізники масово почали виписуватися з є-черги, обирають інші пункти пропуску на кордоні. І далі ми говоримо про те, чи готові польські бізнесові кола шукати компроміси і чи подібні протести дискредитують польський бізнес в очах українських партнерів. Про це говоримо з Яцеком Пєхотою, президентом Польсько-української господарчої палати. Він приєднується до нас онлайн. Добрий день.
Dzień dobry Państwu. Ja pozdrawiam widzów spod polsko-niemieckiej granicy, bo z polskiego Świnoujścia.
Добрий день. Вітаю глядачів з-під польсько-німецького кордону, з польського міста Свіноуйсє.
Co tu dużo mówić, Izba skupia i polskich, i ukraińskich przedsiębiorców, to ponad sześćset firm.
Наша палата об'єднує польських та українських бізнесменів, це понад шістсот фірм для підприємців і польських інвесторів в Україні, для українських партнерів ця блокада є драматичною несподіванкою.
Dla przedsiębiorców i polskich inwestorów w Ukrainie i dla ukraińskich partnerów ta blokada stanowi dramatyczne zaskoczenie. Nie słyszeliśmy wcześniej o takich projektach, takich zamiarach.
Ми не раніше чули, ми не чули раніше про такі проєкти, про такі наміри, нікого не попереджали про таку можливість знову заблокувати кордони.
Nikogo nie uprzedzano co do możliwości znowu zablokowania granicy. To ewidentnie w mojej ocenie zagranie czysto, czysto polityczne.
Це явно, на мою думку, чисто політичний хід.
Lider Konfederacji, organizator tego, tego wydarzenia, nagłość spowodowania blokady.
Лідер конфедерації, організатор цієї події, цього заходу, він викликає цю блокаду, і ця блокада знову приносить величезні втрати і польським, і українським фірмам, в першу чергу українським, українській економіці, тому що Польща є одним з напрямків
Blokada znowu przynosząca ogromne straty polskim i ukraińskim firmom, czy w pierwszej kolejności ukraińskim, ukraińskiej gospodarce, bo przecież Polska jest jednym z kierunków zaopatrzenia ukraińskich przedsiębiorców, ukraińskiej krwawiącej w warunkach wojny gospodarki.
налагодження поставок для України, яка
My ponad rok temu, kiedy trwały długomiesięczne blokady polsko-ukraińskiej granicy, zajmowaliśmy bardzo ostre, krytyczne stanowiska.
бореться у зв'язку з війною. Ми понад рік тому, коли тривали багатомісячні блокади польсько-українського кордону, ми займали дуже гостре і гострий критичний підхід до цього.
Te blokady działały w interesie Kremla, w interesie rosyjskiego agresora, przynosząc straty gospodarce ukraińskiej, obniżając jej możliwości wypracowywania środków na, na obronę.
Ці блокади діяли в інтересах російського агресора, в інтересах Кремля, приносячи втрати українській економіці, знижуючи її можливості вироблення відповідних засобів, коштів на оборону.
Dzisiaj niestety sytuacja dramatycznie się powtarza.
Сьогодні ситуація драматично повторюється.
Nie słyszeliśmy wcześniej o próbach rozmów z Ministerstwem Infrastruktury polskim i ukraińskim.
Ми не чули раніше про спроби переговорів з українським міністерством і польським міністерством інфраструктури.
Nie słyszeliśmy wcześniej żadnych sformułowanych sygnałów, by siąść do stołu negocjacyjnego i rozmawiać o problemach polskich przewoźników.
Ми не чули про якісь сигнали, щоб сіти за стіл переговорів і щоб обговорити ці проблеми польських перевізників.
Obiektywnie problemy takie są, ale to wymaga rozmowy, a nie zaczynania od blokady granicy.
Об'єктивно кажучи, такі проблеми є, вони існують, але це вимагає розмов, а не знову блокування кордону.
Doświadczyliśmy kiedyś w przeszłości, kiedy Polska pretendowała do Unii Europejskiej, obaw, protestów ze strony niemieckich przewoźników, ale nigdy nie sięgali oni do tak drastycznych form rzutujących, uderzających w polską, polską gospodarkę.
Ми стикалися в минулому, коли Польща претендувала до участі в Євросоюзі, були протести з німецького боку, з боку німецьких перевізників, але вони ніколи не використовували такі жорсткі форми, які впливають, які вдаряють у польську економіку тоді.
Apelujemy też do innych organizacji biznesu, aby przyjmować stanowiska, składać Protesty, zwracać uwagę na dramatyczne straty, które ta blokada przynosi i ukraińskim w pierwszej kolejności, ale również i polskim firmom.
І тому звертаємося до інших бізнес-організацій, щоб приймати е, різні звернення, звертати увагу на величезні збитки, які приносить ця блокада і українським, в першу чергу, але й польським фірмам.
Polacy zainwestowali w Ukrainie blisko miliard dolarów, pracują polskie firmy w Ukrainie, eksportują do Unii Europejskiej, a dzisiaj nie mogą w żaden sposób zrealizować swoich kontraktów.
Поляки інвестували в Україну близько мільярда доларів. Польські фірми працюють в Україні, експортують в Євросоюз, а сьогодні вони не можуть жодним чином реалізувати свої контракти.
To blokującym daje prawo do sprawdzania, czy transporty związane są z pomocą humanitarną, a jeszcze co gorsze, czy są to transporty związane z zaopatrzeniem armii ukraińskiej.
Це дає протестувальникам дає, дає право перевіряти транспорт з гуманітарною допомогою. І, і гірше того, якщо це буде, буде, буде транспорт пов'язаний з постачанням української армії.
To wszystko naprawdę jest dramatycznym działaniem.
Це насправді драматичні дії.
Znowu użyję tych mocnych słów. Jest działaniem w interesie rosyjskiego agresora.
Знову ж таки, використаю драматичні слова, це дії в інтересах російського агресора.
Пане Яцику, а як це дія, чи теж дії в інтересі російського агресора, то чи можемо тих людей просто називати диверсантами?
Panie redaktorze, powiedziałbym, nie wiedzą do końca, co czynią, bo y, trudno y, podejrzewać ich o świadome tego rodzaju działanie.
Я б сказав, вони не знають, що роблять до кінця, бо важко підозрювати їх у свідомих діях такого роду.
Może liderzy tego protestu mają taki zamiar.
Можливо, лідери цього протесту мають такі наміри.
Myślę, że bardziej zależy im na nagłośnieniu sprawy dzisiaj, na pokazaniu siebie Konfederacji jako partii, która dba o polskie interesy.
Я думаю, що для них важливіше, щоб про це говорилося, щоб показати себе, показати конфедерацію як партію, яка ніби дбає про польські інтереси.
No, jesteśmy w gorączce przedwyborczej, za tydzień pierwsza tura wyborów prezydenckich, więc tutaj szukałbym podstawowej przyczyny działania w ten sposób, organizowania tego protestu.
Ми зараз у гарячий період, передвиборчий період, незабаром уже перший тур президентських виборів у Польщі, і тому я тут би шукав таку основну причину дій таким чином, організації такого роду протестів, але так чи інакше блокування
Ale summa summarum blokowanie zaopatrzenia ukraińskich firm, blokowanie możliwości realizacji przez te firmy zawartych już kontraktów, to działanie na korzyść Kremla, to trzeba jednoznacznie, jednoznacznie powiedzieć, ale też i dramatyczne działanie przeciwko interesom Polski.
поставок для українських фірм, блокування можливостей реалізації цими фірмами уже укладених контрактів – це дії на користь Кремля, тут треба однозначно це сказати, але також і драматичні дії проти польських інтересів.
Już po zeszłorocznych blokadach obserwowaliśmy sytuację przenoszenia tranzytu przez Polskę na tranzyt realizowany do Unii Europejskiej przez Rumunię.
Уже після минулорічних блокад ми спостерігали ситуацію перенесення транзиту через Польщу на транзит в бік Євросоюзу через Румунію.
Już dzisiaj blisko sześćdziesiąt procent tranzytu realizowany jest poprzez Rumunię.
Уже сьогодні близько шістдесят відсотків транзиту здійснюється через Румунію.
Nawet Węgrzy usprawniali swoje odprawy, swoje możliwości przewozu przez Węgry, a Polska spadła na trzecie miejsce, jeżeli chodzi o ilość realizowanego przewozu, realizowanych przewozów.
Навіть угорці також е, покращували свої можливості перевезення саме через Угорщину, а Польща впала на третє місце, що стосується кількості е, реалізованих перевезень.
Także traci na tym Polska, która pretenduje przecież do roli hubu zaopatrującego Ukrainę w czasie procesu odbudowy, czy dzisiaj hubu pomocy humanitarnej, hubu pomocy wojskowej.
Тому на цьому втрачає і Польща, яка претендує ж на роль хабу, який дозволить постачати Україну під час процесу відбудови, чи сьогодні хабу гуманітарної допомоги, хабу військової допомоги.
Tracimy na tym wszyscy, również i dramatycznie tracimy po Stronie.
Ми втрачаємо на цьому всі, в тому числі і драматично втрачаємо по польській стороні.
Ну, не тільки Польща і Україна, наприклад, за останній протест втратила п'ятсот мільйонів доларів. Якщо говорити вже про збитки, і зараз ми розуміємо, що подібні акції протесту дуже сильно дискредитують, власне, надійність польського бізнесу і польської держави. І тому я хочу вас запитати, чи бізнес-спільнота Польщі не мала би виступити таким посередником, медіатором в переговорах між перевізниками польськими і українською стороною, щоб уже раз і назавжди покласти край таким взагалі можливостям таких політичних інсинуацій?
Tak jak powiedziałem, liczyliśmy na to, że po ubiegłorocznych doświadczeniach, kiedy strona rządowa polska, ukraińska, również i organizacje przewoźników, organizacje również i blokujące granice, wydawało się, że doszły do porozumienia, osiągnięto stan jakby zadowalający wszystkich.
Як я вже сказав, ми розраховували на те, що після минулорічного досвіду, коли урядова польська сторона та українська сторона також і організації перевізників, організації також, які блокують кордон, тоді здавалося, що вони дійшли до якогось порозуміння, що було досягнуто стану, який задовольняв усіх.
Ten protest dzisiaj wywołany nagle, bez żadnych zapowiedzi, bez wniosków kierowanych do naszych, naszych ministerstw, naszej strony rządowej.
І тому сьогоднішній протест несподівано викликаний без попереджень, без жодних заяв, спрямованих до наших міністерств, до нашої урядової сторони.
Tak jak powiedziałem, dla mnie jednoznacznie świadczy o jego politycznym charakterze.
Як я вже сказав, для мене однозначно це свідчить про політичний характер.
Nie bez powodu, nie bez przyczyny protest wywołany na tydzień przed wyborami prezydenckimi w Polsce.
Не без причини протест викликаний, зроблений за тиждень перед президентськими виборами у Польщі.
Tak jak powiedziałem, wnioskujemy również do innych organizacji biznesu, wnioskujemy do strony rządowej o jak najszybsze podjęcie, podjęcie rozmów, które powinny być prowadzone bez blokowania granicy, bo blokada przynosi rzeczywiście niesamowite, niesamowite materialne straty.
Як я вже сказав, ми звертаємося до інших бізнес-організацій, до урядової сторони, щоб якнайшвидше здійснити, провести якісь розмови, переговори, які мають ведутися, мають вестися без блокування кордону, тому що блокада дійсно приносить неймовірні матеріальні збитки.
My też wyliczaliśmy te straty na setki milionów euro i to po stronie ukraińskiej w pierwszej kolejności, ale również, tak jak mówiłem, po polskiej stronie.
Ми також ці на сотні мільйонів євро ці збитки рахували як з українського, так і з польського боку.
Traci na tym wiarygodność Polski jako kraju, który pretenduje do roli hubu zaopatrzenia, hubu odbudowy, hubu pomocy Ukrainie.
В цьому втрачається впевненість у Польщі, яка претендує на те, щоб бути хабом допомоги Україні.
Пане Яцеку, попрошу вас о коротку відповідь, маємо реально хвилину часу. А як є такі величезні збитки, то може треба виступити до суду на відшкодування тих збитків від людей, які в такий спосіб ведуть собі виборчу кампанію.
Analizowaliśmy tę sprawę już w ubiegłym roku.
Ми аналізували це питання вже минулого року.
Nasze członkowskie kancelarie prawne sugerowały takie ruchy pod adresem przedsiębiorców ponoszących rzeczywiste, realne straty.
Наші юридичні контори, які співпрацюють із нашим об'єднанням, говорили про такі можливості щодо цих підприємців, які мають реальні збитки.
Nawet apelowaliśmy do przedsiębiorców o to, aby na tę drogę sądową, jeżeli chodzi o poniesione straty, występowali.
Ми навіть зверталися до бізнесменів, щоб йти на цей судовий шлях, що стосується понесених збитків, але перемогла, переміг такий підхід.
No ale zwyciężył pogląd, nie chcemy się narażać blokującym, nie chcemy ponosić później konsekwencji tego rodzaju działań.
Ми не хочемо потім мати якісь наслідки з боку протестувальників.
Wtedy z takimi postępowaniami niestety nie mieliśmy do czynienia.
Тоді, на жаль, не було таких судових справ, а шкода, бо ми зверталися, що можна так робити.
A szkoda, apelowaliśmy o to. Apelujemy i dzisiaj.
І сьогодні ми говоримо, що можна так робити.
Пане Яцеку, ще коротко можемо поговорити, реально тридцять секунд. А як ви вважаєте, то протест буде продовжуватися тільки до закінчення виборів в Польщі чи ще трохи?
No, liczymy na to, że gorączka polityczna opadnie w Polsce w związku z zakończeniem wyborów prezydenckich, a strona rządowa szybko przystąpi już dzisiaj do rozmów, tak aby można było jak najszybciej tę blokadę usunąć.
Ми розраховуємо на те, що ця політична гарячка опаде у Польщі у зв'язку із закінченням президентських виборів, а урядова сторона швидко вже сьогодні почне розмови таким чином, щоб можна було якнайшвидше цю блокаду усунути.
Tak jak powiedziałem, każdego dnia Polska traci na swojej wiarygodności.
Як я вже сказав, щодня Польща втрачає, погіршується її
Jest to w interesie nas wszystkich, aby ten problem jak
Ми маємо п'ять секунд.
стабільність і певність.
najszybciej rozwiązać.
Дякую.
Дякуємо. Нагадаю, ми розмовляли з Яцеком Пехотою, президентом Польсько-української господарчої палати.
Dziękuję.